Добрий день! З вами Незалежна Служба Новин. Україна готується до війни з Росією. Верховна Рада України підняла питання про введення військового положення. Парламентарії збираються скасувати термін АТО і визнати події на Донбасі війною.
Перше буде рішення сьогодні на комітеті оборони. Буде постанова, запропонована постанова, щоб Верховна Рада все ж таки проголосувала про те, що комітет готує, що в нас на Сході відбувається не АТО, а війна.
З ким?
З Російською Федерацією.
Чергова військова істерія почалася після того, як Росія запропонувала мирний план врегулювання конфлікту. Україна зірвала зустріч в Мінську, яка повинна була відбутися на цьому тижні. Ляльководам з-за океану не потрібен мир на Донбасі, і маріонеткова українська влада виконує вказівки американських господарів. США робить все для розв'язання великомасштабної війни з Росією. Україна збанкрутувала. Справжнє положення справ не можуть приховати навіть іноземні керівники держави.
То, что в киевской казне денег нет, признал литовский бизнесмен, а ныне министр экономического развития и торговли Украины.
Кабинета министров хотел это назвать лето приоритет номер один, и все последующие. Бизнесмены просят одного, чтобы государство не то чтобы помогало, просто чтобы не мешало. Поэтому цель первая – это не мешать. Государство банкрот, по большому счету. Государство, по большому счету, банкрот, поэтому ожидать, что здесь создадим какие-то реальные, а не декларативные программы стимулирования, ну это нереально.
Але якщо зробити нічого не можна, для чого в український парламент прийшли іноземні заробітчани? Глава маріонеткового українського уряду підтвердив, що йому байдужа доля українців. Арсеній Яценюк повідомив, що Україна неухильно піднімала ціни на опалення, світло та газ.
Ми будемо піднімати до ринкового рівня всі енергетичні ціни і тарифи.
Хочуть цього українці чи ні, Яценюка, як і його американських господарів, це не цікавить. У Харкові мітингують проти української влади. Чергове демократичне рішення прийняли харківські суди. Відтепер у місті заборонено висловлювати невдоволення політикою проамериканської влади. Незважаючи на це, жителі Харкова вийшли на стихійні акції протесту. Схоже, українці починають усвідомлювати, що країною правлять іноземні окупанти.
Д Н Р голод обходить стороною. В той час, як Україна стрімко наближається до колапсу, Д Н Р намагається налагодити економіку. У Донецькій Народній Республіці вистачить зерна, щоб забезпечити населення хлібом. Крім того, за словами заступника директора компанії «Урожай» Сергія Бешули, в республіці створено необхідний запас зерна. Схоже, на Новий рік жителі Д Н Р будуть ситими. У Л Н Р відновлюється промисловість. У столиці Луганської Народної Республіки відновив роботу завод «Автомотозапчасть». Як повідомляє адміністрація підприємства, на заводі працевлаштовано вже триста осіб. Незважаючи на річну облогу Луганська, обладнання на підприємстві вціліло. Випуск продукції на заводі виходить на довоєнні показники. У планах підприємства вихід на російські та білоруські ринки. Поки на Україні скасовують Діда Мороза і залишають дітей без подарунків, в Новоросії готуються до Нового року. Вперше за довгі роки Новоросія зустріне Новий рік вільною. Тому для маленьких жителів країни свято має бути особливим. Велику допомогу в цьому сприяють прості росіяни. Для маленьких громадян Новоросії жителі всіх російських регіонів збирають подарунки, ялинкові іграшки і солодощі. Новий рік в Новоросії святкуватимуть. З вами був я, Михайло Чутко.